Після дебатів у Демократичній партії з'явилися голоси за те, щоб Байден пішов у відставку і дозволив комусь іншому брати участь у вирішальних президентських виборах 5 листопада. Стався окремий поганий епізод, який не є відображенням загального стану здоров'я. Так пояснив свій виступ на дебатах із Дональдом Трампом президент США Джо Байден у п'ятницю, 5 липня, під час інтерв'ю телекомпанії АВС. Це був поганий епізод, який не вказує на якийсь серйозний стан. Я просто був виснажений, я не прислухався до своїх інстинктів, сказав Байден. Американський лідер пояснив, що у день дебатів почував себе погано і навіть зробив тест на COVID, оскільки лікарі намагалися з'ясувати, у чому справа. Тест на коронавірус виявився негативним. Лікарі діагностували просто дуже сильну застуду. При цьому американський президент наголосив, що ніхто, крім нього, не винен у його поганому виступі на дебатах. Також він заявив, що не став би переглядати дебати. Думаю, я цього не робив, ні, додав Байден. Як відомо, перші дебати Байдена та Трампа у президентських перегонах закінчилися повним провалом для чинного глави держави. Голос президента США часто був хрипким, що Білий дім пізніше пояснив застудою. Також часом Байден втрачав хід думок або не міг чітко сформулювати речення. Журналісти провели опитування спостерігачів і запитали, хто, на вашу думку, виграв сьогоднішні дебати. Джо Байден набрав 33%, Дональд Трамп – 67%. Після цього демократи заговорили про можливу заміну кандидата.